Всім привіт, друзі! З вами знову я, Артем. І сьогодні ми з вами пограємо в гру TROLEU демо. Бо вся гра ще не вийшла на розробці. Так, пояснюю, ми кондуктор тролейбуса. Ну що, <laughs> поїхали. Боже, це так смішно звучить. Бажаєте пройти навчання? Так. Ласкаво просимо, ви кондуктор, і ваша мета успішно пройти маршрут. Натисніть пробіл, щоб продовжити. Space. У верхній частині екрану ви бачите. А, понятно. Да, ага. Shift, щоб льотать. Понятно. Ти чого не заплатив? <coughs> О, 8 гривень, це хорошо. Так. Далі. Далі. Тримай. Все, давай, пошел отсюда. Яка задача? Вот на 20 копійок. Шуруй звідси. <coughs> Не поняв юмора. Ти чого не заплатив? Бабки сюди. Раз. Ти ще щось хочеш? 12 гривень. Ти ще й 12 гривень здачі просиш? Ви тільки подивіться на нього. Да. На. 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 Іди ти в ба. Та йди в баню. Вот, да, ба. Мужик, отстань. Чо ти пристав? Я йому ще 2 гривні здачі маю. На. На. Та боже, чого він. Уйди! Що ти від мене хочеш? Так. На. Ти тобі дав монетку. Уйди, я тобі щас. Я собі. Я тебе. Ти. На тобі 50, 20, 40 гривень. Тільки отстань я тебе. Так. На. Тримай. Все, шуруй звідси. Ти чо? Готівка рулить. Ну да. Я йому 3 гривні здачі маю. На. І на. Все, на. Хорош. Ти чо, бабуля?
Карта? Ну-ка. О, давайте Ну давай. Прикладуй карту. Все. Все. На билетик. Та боже, да. Оплачуй. Все, шуруй звідси. Ага. Ти. Так. Від. Ти хто? Ой, боже. Все. Все, давай. Покеда, шуруй звідси. Ти. Бабуля проплатила? Карткою задовбав уже. Не можеш готівкою. Ти чо? Ти що, тіктакерша? А ща. Зараз яке п'яте чи. А, ну, ладно. Давай, шуруй звідси. Ти чо не проплатив? До два. <coughs> Покажи. На. Все, шуруй звідси. Ти запла... <coughs> А сейчас яке? А, 23. Допустим. Все, давай, шуруй звідси. Бабу. Стоп, секунду. Я помню, дивився. Почекайте секунду. О, стоп. Серйозно? Ось твій проїзний. Хто? Стоп, що? Це, по-твоєму, проїзний? <coughs> Ти що? Ти що, на, нюхай бебру? Ти що? Гавнюк. Ти що хотів проїхати? Так. Ти що? Хотів проїхати? Пішов звідси. Ти теж проїхати хотіла. Шуруй звідси. І так. Пасажир. Так. Добрий день. <coughs> Ну окей. Давай. <coughs> Задовбала уже тут сидіть. Іди звідси. Та я понял. <coughs> Ти що тре? Заходьте, люди, що ви там стоїте? Бабл ква. Так, ви мене всі задовбали. Ні, бабуля то святе, і вона хай побуде. А ти можеш, а ти бомж іди звідси. Ну, бабуля, не переживай. Диви на який. А, 14 гривень здачі. Так. Ти, гавнюк, ти чого таку велику здачу просиш? Шуруй звідси. Хто? Перевірка проїзно. Ну ладно. Давай, шуруй. Люди, заходим, заходим. Так, дідуля. Ти хотів проїхати зайцем. Шуруй звідси. Так, цей бом. Так, люди, заходим. <coughs> Ой, тю-тю-тю-тю, який хороший. Так, друзі. Скільки ми вже там граємо. Так, далі. Поїхали. Так, понятно. Ти. Вот, на. Здачу. Друзі. Друзі, короче, він нас не чує. Зараз я його прогоню за те, що у нього музика. На, тримай. Ну все. Нафіг іди. Та йди.
Стоп! Ти проїхать хотів з музикою. Шуруй звідси. <clears throat> Уходь зі своїм малим, щоб не нив тут мені. Так, ти мене задовбав, ти тут занадто довго. Так, бабу, вибачте, вибачте. Вибачте. Так. Мужик. Ти з гітарою у нас не можна в маршрут. У нас в тролейбусі з гітарою не можна. Ти бачив правила. Заяць ти. Дивіться, зараз пранканем. Ой, а що? <coughs> Гавнюк. Дивіться, яка. Так, айфон у неї забираємо. Недомільйонер. <coughs> У. У нього можна купити. <coughs> І копит. Понятно. Ви що тут бухаєте? Що ви тут мені бухло? Бухалива устроїли? <coughs> О, навчання пройдено. Класно, хаб. Далі. Ого, це моя тачка. Безкінечний. Так, друзі, думаю, ми на цьому чуть-чуть призупинимося. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім пока!